В Єві ви часто говорите, що програма лояльності – це є однією з ваших суперсил.
Так.
Скільки зараз мільйонів жінок в програмі лояльності Єва?
Вона змінюється, зростає, зараз вісім мільйонів плюс.
Вісім мільйонів!
Да, я вважаю, що ми на якийсь час були сама велика карткова система, може і зараз, сама велика карткова система в країні.
Вісім!
Це активні карти, це які, е, я не пам'ятаю, у нас активність кожні три місяці користуються як мінімум, а, а так видано набагато більше, видано десять чи дванадцять мільйонів карт.
Це вісім мільйонів! Вау!
Да.
Вау!
А ми рахуємо тільки ті, хто люди повертаються.
А скажи, будь ласка, на якій ай ті-платформі ви це побудували?
Ой, ми зараз, ми поміняли три ай ті-платформи за ці роки. Да, це дуже важко.
Розкажи історію. Розкажи історію.
Спочатку ми почали будувати на російській платформі, в чотирнадцятому році пішли його зносити.
Угу.
Знесли. Потім побудували не на дуже нормальній платформі, не пам'ятаю зараз, не, не, да, маловідомо.
На якій? Ну, якісь не, не, маловідомі.
І потім вже знайшли нормальну платформу, теж не скажу зараз яку, але теж побудували на нормальній платформі, і вже вона працює.
Бо в мене зараз є кілька великих клієнтів, тут ж мільйонерів, да, в яких мільйони клієнтів, які розуміють, що прямо зараз їм треба це запустити.
Угу.
От з урахуванням вашого такого супердосвіду, що б ти порадив?
Шукати якісного проводника. Це компанія, яка буде до, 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 долучати, розробити, що потрібно твоїм клієнтам, які сервіси вони хочуть бути в програмі лояльності. Ну, підходити як до розробки бренду, як до розробки, бо всі вважають, що якщо ти побудував карточку і дав якісь е- активності, да, невеличку знижечку, це все перемога.
Знижечку, знижечку.
Ні. Це перемога великих комунікацій, яку потрібно. Зараз ми інтегруємо ЩІ туди, зараз ми інтегруємо дуже багато активності, бо інформація о своєму клієнті – це допомога клієнту зробити більш якісний вибір.